Був у нас коментар, що ось цей блок перемикачів на е, сім клавіш та зарядний пристрій не підійде до трактора М Т З в щиток у штатний, ну тобто в штатне місце. Ось просто подивіться, е, як він тут ідеально стає. Тут також йде, виходить, вісім виходів. А в нас іде от він на сім клавіш і йде тут ще зарядний пристрій та вольтметр. А зарядний пристрій, тобто тут ідуть два виходи під U S B по чотири і два ампера. Зараз покажу, як буде виглядати. Ось так. Ну і ось так він ідеально стає. Просто потрібно трошки тут обрізати, щоб його туди поставити, закріпити. Отвори є. А, до речі, ще в комплекті до нього йдуть, ну тут такі йдуть наклеючки, а, за що саме відповідає яка кнопка, там чи сигнал, чи а, ближнє світло, чи дальнє світло, чи протитуманне світло, ну і так далі. Зараз постараюсь витягнути, показати. Ну, попередніх відео завжди показували. А, це у нас іде блок перемикачів а, під кодом п'ятдесят десять на сайті. Так, ось так виглядають такі наклеючки. Тобто показано, за що саме відповідає а, кнопочка. Вони йдуть з підсвіткою, хорошої якості. Тому, якщо вас буде цікавити, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.